Коротко про ціни. Коралі 1500 в чорні червоні, 1900, 2000 гривень раз, 2000 гривень два, 2000 гривень три, 2000 гривень чотири. 2200, 2300 соняшники або ці, або ці. 2500 2500 2600 готика, серце полум'я, сімейні цінності, 3200 квартет, 3200 з фокусом 1500. 1700. 1300. Три по 700 гривень і 600 гривень.